Бог залишається вірним, навіть коли ми невірні, тому що Він сам себе не може зректися. Я пригадую, одна сестра розказала мені історію свого життя, певний період, епізод. Хороша сестра, посвячена Господу, вірна, вже багато років з Господом. І вона розказала, що в неї був певний період в житті, вона змушена була поїхати за кордон. І так склалося, що вона вже не так активно брала участь в богослужіннях, в євангелізаціях, спільних молитвах. Казала, що ну, не так часто вже перебувала в слові, в писанні, в молитві. От прийшла така суєта, такий період в житті. Але що вона зауважила? Що в цей період Бог її сильно благословляв. Бог її сильно благословляв. Являв свої надприродні е, властивості, здібності, робив чудеса в її житті. І ніби, ніби мало б бути навпаки, вона каже. Вона каже, я би, я думала, що мало би бути навпаки. Я ж не стала гарячішою, я навпаки ніби охолола, але Бог в цей період проявляв свою вірність. Бог продовжував бути вірним. Тому це хороша історія, яка показує те, що Бог залишається вірним. Звичайно, Він хоче, щоб ми були гарячими, щоб ми Йому служили. Але я вірю, що ми не раби, ми Його діти. І рабами ми можемо стати добровільно, тобто посвятити своє життя від серця. Це не раби зі страху. Ось, так що Бог вірний, Він нас благословляє в різні періоди нашого життя. Не завжди ми дуже гарячі, не завжди ми дуже посвячені. Бувають різні сезони, але Божа благодать нікуди не ділася. Отакого ми маємо Бога. Отакого ми маємо Бога, люблячого, вірного, який завжди вірний, навіть коли ми невірні. Тому що Він поклявся, Він пообіцяв, що Його милість не відійде від нас. Слава Господу! Давайте продовжувати триматися Бога і любити Його щиро від серця. Щиро від серця, а не зі страху. Амінь.